Левина варта.
Стежки Бешті.
Для бегемотів прокладати стежки після зливи стало традицією вже давно.
У такому очереті дуже легко заблукати.
Саме так. Схиляючи очерет, ми допомагаємо тваринам безпечно перетинати долину річки. Тому стежки мають бути прямі і рівні.
Вони такі і виходять, прямі і рівні.
Головне – досвід. Одного дня ці стежки стануть і твоїм обов'язком.
Рятуйте! Сюди! Я застряг!
Крик лунає звідси.
Біжімо, сину.
Хто-небудь, допоможіть!
Твінде кібоко!
Рятуйте!
Де ти є?
Я тут!
М-м, Час обіду.
Ми близько.
Вони не знайдуть його у цих хащах.
Сюди, тату! Гей! Не чіпай його, Маку!
Маку?
Добре подумав Бешті. Нас тут двоє, а ти сам один.
Відступи, Маку! Полювати в долині річки після зливи заборонено!
Ти знаєш, що Бешті має рацію, Маку.
Ви, бегемоти, такі законослухняні. Ходімо. Цей малий носоріг не вартий зусиль.
Вони вже пішли?
Так. То що здригнулося?
Я заплутався в цьому очереті і застряг у болоті.
О, чому ти не почекав, поки я прокладу всі стежки, як і решта звірів?
Але я поспішав. Ех, та знаю, я теж мав почекати.
Не хвилюйся, витягнемо.
Що це було?
Ти на волі.
Я вільний. О, о, дякую.
Не забудь.
Я знаю. Не переходити долину, поки не прокладені стежки.
Це правильно. Чекати вже недовго.
Привіт, Бешті.
Кайон!
Ми чули, хтось гукав на допомогу.
Так, але хіба через це болото швидко проберешся?
Не хвилюйтеся. Ми з татом врятували малого носорога і прогнали маку.
Ви зробили те й інше? Каюн, може, візьмемо Басі в нашу варту?
<laughs> Ні, але дякую. У мене повно роботи з прокладанням стежок. Ой, до речі, стежки, робота ж стоїть.
Ой, тату, все добре?
Це дрібниця, Бешті. Носороженя дряпнуло мене рогом.
Тату, схоже, це більше, ніж подряпина.
Басі, може, вам краще зараз поберегтися і відпочити?
Але ж я повинен прокласти стежки.
Тату, про які стежки може йти мова, коли тобі важко навіть просто ходити?
Ех, на жаль, це правда.
У чому взагалі проблема? Долина скоро сама висохне. На небі немає ані хмариночки.
Ух, як у нас кажуть, не подобається погода в савані, почекай кілька хвилин.